Всім привіт! Вибрався на рибалку, вон мій поплавок. Зараз будемо ще вудки розгортати. Так, там десь поплавок тата, його не видно. Тут десь мій поплавок, тут на камері його не видно, на жаль. Так, де він? Вон він. Ніби видно на камері. Поки тато цей закидав мою другу вудку, у мене в нього була покльовка, я не встиг засняти, риба зірвалась. Ну клюнуло щось добре. Так, друга моя вудка ставша перевіз, тому розгортаємо іншу вудку. Так, на татову вудку була покльовка, і я зловив окуня. Бачите, який окунь? Так, там тут зараз якість погана. Десь там риба пливла, виглядав її плавник. Так, от там, здається, в мене щось водить. Да блін, фокусуйся, камера. Зараз почекайте, розфокусую. Блін, щось не фокусується. Вибачте за якість погану. Тато зробив підставки. Во. Так, я зараз і для своїх вудок вирубаю. Так, палки, ладно, зачекайте мене. Тато не дивиться за поплавками. Так, зараз я вирубаю собі рогатки. То, що тато вирубував. Теж для своїх вудок вирубаю. Так. Щось не бачу свого поплавка, піду дістану вудку.
Ну де це на рибу тим телефоном?
Дивіться, поки. Да, тато! Тато!
Що так?
Дай покажу.
Виключи.
Чому? Так, от риба.
Яку я піймав. Досить добре. Я таки, от предісторія. Я б сказав вам, що щось пішов поплавок, не видно поплавка. Я дістав ту вудку. І от такий сомик. Це на мою вудку була покльовка, якщо що. Так, я все ж таки вирішив. О, нарешті якість нормальна. Зараз я покажу вам рибу в добрій якості. Так, треба знайти. Ой! Зачепився вже кулюк за мене. Блін, який гострий. Фу, блін. Зараз. Так. О, я знаю, оця гілка добре підійде. Так. Блін, вона гостра. Це малина. Чи що це? Чи не знаю, що це. Да що таке? Не можу знайти підходящу гілку. Чи якийсь гострий, то не такі, блін. Не можу знайти підходящу гілку. Так. Нарешті знайшов. Вот вона, зараз ми її Що? А, нутрія. Все. Так, зараз обламаємо цю гілку. Так, ну рогатина є. Так, от ми зловили ще одну рибу. От бачите, вон там нутрії плавають. Не видно їх. Во нутрія. Вони нам вудку зачепили, і поплавок став лежати після того. Я потім потягнув, а на крючку був сомик.
Вимикай.
У мене була глибина Ви тут купалися, а я тут ловив.
Чекай. Коротше, в мене я знімаю з татового телефона, він розряджається. І тому я вже покажу вдома, що я наловив. Всім па-па. Ну і от мій сьогоднішній улов. Ще б наловив багато риби, от бачите, сомів наловив. Всім па-па.